Я трошки скажу, як народився цей семінар. Десяті роки після Великої світової війни, Другої світової війни, велика кількість молодих сорокалітніх, п'ятдесятирічних лідерів бізнесів досягли успіху і не знали, чим займатися далі. Беруть вони участь у розвитку своєї компанії чи ні, це вже на успіх не впливало. Вони все одно були успішні. І тому вони почали зустрічатися в клубах Чикаго, читаючи книги, в яких обговорювалися думки, ідеї, що заснували нашу цивілізацію. Вони читали Платона разом, так, випускаючи сигарний дим, запиваючи це не так давно дозволеним віскі. Аж коли зрозуміли, що після таких обговорень щось з ними змінюється, і вони починають нові проекти, не обов'язково бізнесові. Якість їхньої роботи в бізнесі і в державному управлінні змінюється на краще. Тому вони вирішили це інституалізувати. Тож, всередині п'ятдесятих років вони створили в депресивному містечку, ну, уявіть собі Алчевськ, да? Тоді це був Аспен. Високо в горах, колишнє шахтарське містечко з людьми, які пиячили і полювали. Засновується інститут, і сьогодні що Аспенський інститут, що курорт є одним з найцікавіших, найбажаніших для людей з високим достатком і людей, які ухвалюють рішення в Сполучених Штатах. Основою цього інституту і основою їхньої роботи це було якраз виїзд на тиждень за межі цивілізації, да, високо в гори, в скелясті гори, в Аспен, де впродовж тижня, не відриваючись на свою роботу, вони читали і обговорювали речі, які стосуються природи людини, природи суспільства, природи влади, і завершували це тим, що отримували нову орієнтацію. Ця орієнтація – це і є, власне, інше вираження цінностей. Я от з паном Зайдерманом, який є методистом в інституті Аспенському, говорив, як, як впливає, які результати. Він навів радикальний приклад, та, і, можливо, це буде цікаво тим, хто захоче приєднатися до нас. Він використовує цю ж саму систему для того, щоб знизити в американських пенітенціарних закладах смертність серед ув'язнених. Як ви знаєте, ці угрупування, які дуже часто воюють, ворогують і воюють між собою у межах в'язниць, засновані на расових і релігійних е, ідентичностях.
Тож пан Зайдерман працює із, ну, тими, кого ми називаємо пахани, збирає їх разом і вчить їх поважати одне одного. Знову, здається, якийсь, е, якась утопія. Але після місяця роботи з паханами, читаннями Біблії і Корану разом, тлумаченням, обговоренням за певними правилами, е, вбивство припиняється. Це радикальний випадок, але Америка, яка стала успішною країною не так давно, всього сорок-п'ятдесят років тому, сімдесяті, наприкінці сімдесятих років ми бачимо, що Америка з олігархії становиться демократичною і вільною країною. От, зрештою, великою мірою саме Аспенський семінар допоміг їй такою стати. Коли бізнес і політики зненацька почали розуміти, що таке спільне благо, як домовлятись між собою. Адже саме там демократи і республіканці вперше могли зустрітися і поговорити не про розподіл бюджету, а про базові цінності. Саме там лідери резервної і банківської системи Америки могли поговорити і зустрітися з політиками і зрозуміти, що вони не обов'язково мають корумпованими засобами спілкуватись між собою. Взагалі еліта США продукувалася в цьому семінарі. У нас, ну, цей семінар поки не узасадничено. Є цікавий, дуже, дуже дерзкий, такий, навіть трошки нахабний досвід фонду Віктора Пінчука. Він дуже важливий, він спрацював, він, є тяглість. Вже, здається, вісім чи дев'ять семінарів відбулося. Я працював як модератор на перших трьох. І це дуже цікавий і важливий досвід. І його успіх і неуспіх в різних сферах це має бути вивчений. І для нашого семінару, того семінару, який ми будемо з Києво-Могилянською бізнес-школою проводити, ми врахували цей досвід. Але я також беру досвід інших семінарів, які проводяться в Німеччині і в Італії. Спілкувався з колегами, вивчав їхній досвід, для того, щоб зрозуміти краще, що тут, в Європі, для власників і для топ-менеджерів бізнесів і державних корпорацій потрібно. І ця потреба в орієнтації впливає і на зміст, і тексти, з якими ми будемо працювати. Ми підбираємо, власне кажучи, український зміст, зміст для людей, які працюють тут і тепер.